Наш президент Володимир Зеленський наголошує на тому, що надійний мир в Україні можливий виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи території. Все, що зазначено в плані перемоги, як він каже, абсолютно реально для наших партнерів. У світі є у світі цей ресурс, ресурс посилення, який дозволить рухатися вперед за формулою миру. Саме у цьому наша мета, наше головне завдання – гарантувати Україні надійний мир і тривалу безпеку. Це можливо, як він каже, виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями. Саме так, як передбачено формулою миру. Україні потрібен мир справжній, справедливий, гарантований захист від війни. Це можливо на сильних позиціях тільки тоді, коли і наш народ, і наші партнери дійсно об'єднані. Саме для цього, як він каже, ми працюємо. Я дякую всім, хто нам допомагає, хто готовий зробити наступний тиждень багато в чому історичним. Зеленський повідомив про те, що триває робота команд України і Сполучених Штатів, а також інших партнерів для підготовки «Рамштайну», змістовних рішень і загалом зустрічей і переговорів, які мають відбутися наступного тижня. Цей тиждень, як він каже, може стати позитивним для нашого захисту, для нашого бачення того, як має закінчитися війна. Ми все для цього зробимо, на 100% зробимо і зробимо ефективно. Чому наступний тиждень теоретично може бути вирішальним? Пам'ятаємо, що 12 числа має відбутися засідання «Рамштайн», яке скликав Байден, і на ньому мають говорити у тому числі і про план перемоги. Зеленський, коли їздив до Сполучених Штатів, показував президенту Байдену відповідно свій план. Різна міжнародна преса по-різному насправді на нього реагувала. The Times написали про те, що це було неймовірно. The Washington Post писали про те, що в Штатах були не вражені. Але вийшли офіційні посадовці Білого дому, в тому числі і Байден, і говорили про те, що план взяли до уваги, вони його розглянуть і очікують від президента Сполучених Штатів, що своє фінальне рішення, можливо, не прямо, але в контексті ми будемо розуміти, до чого це призвело і як Штати на нього відреагували, ми будемо знати вже під час «Рамштайну» 12 числа. Часу до нього залишилося не так довго, буквально 6 днів, тому залишається хіба що чекати. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо планує переконувати нашу державу не припиняти транзит газу із завершенням 2024 року. Це коли якраз спливає термін дії угоди України із «Газпромом» про транзит. Фіцо каже, що не виключає проблем із поставками газу до Словаччини, який вона ж зрештою Словаччина отримує транзитом через Україну. З початку 2025 року мають початися ці проблеми. І от він каже, що на міжурядовій зустрічі, яка має відбутися, до речі, завтра, 7 жовтня, буде переконувати Київ зберегти цей транзит. Каже, ми будемо переконувати українських партнерів використовувати їхню енергетичну інфраструктуру для імпорту газу і нафти до Європи. Якщо Україна хоче зберегти цю інфраструктуру, то її потрібно використовувати.
При цьому він зазначив, що Словаччина підтримує євроінтеграцію України і розраховує на дружні кроки з боку нашої держави. Від цього, як він каже, виграли би і Словаччина, і Україна, адже за транзит сплачується плата. І тут він, до речі, правий. І зазначу, що Фіцо говорить про збереження цього транзиту, уникаючи насправді згадок про те, що газ, який вони закуповують, російський, і відповідно гроші, які потрапляють до Росії, це ж гроші, які потім будуть використані проти нас з одного боку. Але Фіцо каже про те, що за транзит теж Україна отримує кошти, і в умовах, коли Україні потрібні гроші абсолютно на все і одразу, і бажано це гроші чим побільше, бо, я нагадаю, економіка наша не може стягнути сама, і багато в чому ми залежимо від наших друзів і партнерів, в тому числі кредити, позики, МВФ, грантові транші і так далі, і так далі, і так далі. І от оплата за транзит, Фіцо говорить про те, що вона нам дуже би допомогла. В кінці 2024 року, як відомо, спливає дія контракту із «Газпромом» про транзит через українську ГТС. В Києві категорично відкидали можливість продовження цього контракту. І це є викликом, насправді, для небагатьох країн Європейського Союзу, зокрема для Словаччини і для Австрії, які ще досі продовжують отримувати газ через російський газ, точніше, через трубопровід. Раніше у ЗМІ вже з'являлася інформація про те, що нібито обговорюється такий варіант збереження транзиту через українську ГТС, щоб європейські компанії закуповували газ уже не в Росії, а в Азербайджану. Але Україна продовжувала, ну, відповідно, наша держава продовжувала використовувати цю інфраструктуру і саме от таким чином, змінивши початкового постачальника, продовжувати отримувати дохід від неї. Загалом, в липні наш президент Володимир Зеленський згадував про такі переговори з Баку, тому будемо спостерігати. Важливо в цій історії те, що в будь-якому випадку газ, який постачається до європейських країн, він в першу чергу російський. І Австрія чи Словаччина, коли платять гроші за транзит, там орієнтовно від 230 до 250 мільйонів, а це вартість, до прикладу, одного пакету допомоги від Сполучених Штатів. Тобто це, ну, не мало, не багато, це один пакет військової допомоги. Ці гроші отримує Україна. Скільки отримує Росія? Там можна рахувати значно більше, звісно. І ці гроші в кінцевому результаті потрапляють до території Російської Федерації, де тримають її економіку, де росіяни потім використовують це на війну проти нашої країни. І наслідки цього використання ми, зрештою, бачимо кожного дня, тому що росіяни атакують Україну повітряними цілями своїми кожного, кожного дня.